Починаємо під'єднувати, починаємо комунікувати, починаємо з подушки тремору. Подушка тремору, до речі, досить класна, вона м'яка тут, приємна. Підніміться, будь ласка. От. Да, вставайте, да. Дихання. Трубки дихання, точно, принцип їх точно такий самий. Тобто це ланцюг металевий, який розрахований на об'єм, різний об'єм живота та грудної клітини. Ну і відповідно, зараз, зараз.
Хорошо.
Так, оп. Зробіть ось так. Ага. Волосся піднімаєте. До речі, вам е, порада, да? Коли одягаєте ось ці давачі, да? Перше, ви не нахиляєтесь над респондентом, а і по-друге, ну не треба обличчя в обличчя, тримайте дистанцію, тобто ви от бажано ось так, да? Ось підніміть, зробіть ручки так, тільки раз, оп, ну ви бачите, да?
Я готова.
Бо багато поліграфологів, ну, починають full контакт. Ви розумієте, що етика і вона на першому місці у поліграфолога, і є різні люди, які можуть по-різному реагувати, тому їм навіть не потрібно давати надії на якісь закиди.
А якщо це сто двадцять кілограмів?
Ще раз. І дивіться, будьте уважні, ланцюг не повинен піти наверх, правильно ж? Ми ж це розуміємо. Оп, раз. Так. А я відрегулюю, коли ви сядете. Сідайте, будь ласка. Сідайте так, щоб вам було зручно. Так. Зараз.
Его.
Так. Е, зараз, скажіть, будь ласка, а ну, ось волосся поправте. Зараз є відчуття перетиснення?
Внизу.
Внизу, да? Ну, наче вже все, більше я не можу. Все.
Да, якщо вище, то буде нормально.
Да, давайте, окей. Раз, сюди. Е, давач Ш Г Р. Ось він такий же, як і в Рубіконах. Така закльопочка. Вони незйомні, до речі, якщо в Рубіконах вони зйомні для обслуговування, то тут не зйомні. Ну, так, метал, метал – це хірургічний метал, мабуть, самий звичайний. Тобто принцип точно такий самий. Давайте руку. Якщо відчуєте перетиснення давачів на пальцях, на животі, в області грудей, ви мені про це кажіть. Ознакою перетиснення є пульсація в пальцях. Якщо відчуєте пульсацію, Це є ознака перетиснення. Фотоплетизмограма. Бачите, і в це шість. Вона не промаркована. Це означає, що я вам скажу, що для Американської асоціації поліграфологів і ті, хто навчаються по американським методикам як основним, вони взагалі фотоплетизму майже не розглядають. Тобто для них фотоплетизмограма – це той канал, який буває дуже рідко, вони не вивчають, як з ним працювати, а тому фотоплетизма виконана як щось периферійне. Якщо б ви підійшли сюди, зможете потім це зробити, побачили, то навіть давач фотоплетизму, він такий от дуже-дуже ветхий. Це е, виробник такий його робить, і він досить такий примітивний, хоча коштує сімсот доларів. От, але фотоплетизма тут з самого початку вона є опційною. І зараз ви побачите, як вона працює в реальності, наскільки вона інформативна. Тому що, чесно кажучи, інформативність фотоплетизми бажає бути кращою. Це ми манжету одягаємо зараз, під'єднуємо до поліграфа, а потім під'єднаємо до вас. От у нас раз. Спокійно. Зараз ми, щоб і видно було, і ми нічого не пошкодили. Як одягається манжета? Манжета одягається так само, як і в медицині. Два пальці над ліктем. Ви заводите руку. Угу. Ось раз. Знайшли два пальчика. І
Тобто не обов'язково, щоб була рука була, да?
не обов'язково. Коли говорять про вимірювання артеріального тиску поліграфами, то насправді ніякий артеріальний тиск не вимірюється. В чому суть? Вимірюються просто малі коливання кровообігу, да, незначні. Тому що для того, щоб виміряти артеріальний тиск, потрібно, згідно медичних принципів і фізичних, нагнітати тиск до такого самого рівня, який в організмі. Тобто, як відбувається вимірювання тиску медиками? Згадайте, нагнітаємо до двохсот і дивимося два різні рівні. сто двадцять на вісімдесят приклад. І медик бачить, що на сто двадцяти починається пульсація, на вісімдесяти закінчується. Тут відбувається венозний тиск, не артеріальний насправді. Просто про це не прийнято говорити, і от воно історично так склалося, але в, у венах, в артеріях тиск саме сто двадцять на вісімдесят. Тут вимірюємо венозний тиск низького рівня і його коливання, тому що ми нагнітаємо всього до шістдесяти. Да? А вам зрозуміло, це таке загальне, загальна помилка, яка йде вже багато, багато років, але нічого Ніхто не змінює, як прийнято називати артеріальний тиск. Так само і в рубіконах ми розуміємо, що справжнього артеріального тиску ніхто й не вимірює. Та й показників по артеріальному тиску ніхто ж не дає. Немає ж показників цифрових. Є тільки відносна зміна кривої. Зрозуміло. Тобто ми вимірюємо кровообіг. Так, ось ви побачили, що пішли криві. Скажіть прізвище та ім'я.
Федорук Катерина.
Угу. Перший тест з допомогою е, AXCITON, я розумію. Ми проведемо на ім'я, а з допомогою рубікона проведемо на прізвище. Подивимось, да? Щоб у нас не було адаптації. Дивимось тепер на канали. Зверху ми починаємо працювати з диханням. Пе один, Пе два, пневмо один, пневмо два. На відміну від рубікона, у AXCITON немає мікрофону. Каналу аудіоактивності, який дозволяє виявляти відповідь, а також аудіозвукові перешкоди тут немає. Так, бі пі. Що таке бі пі? Підказуйте. Ні.
Е, дихання, що це з брифом?
Значить, бі пі – це blood pressure. Кров'яний тиск. Да. Чому він у нас рівний?
Тому що ми нагнітали.
Правильно, бачите, такі розумні всі. Аж страшно. Накачаємо. Є така, є таке, такий жарт, що у поліграфологів, які працюють за американською школою і з американськими поліграфами, права рука сильніше розвинута, вона накачана на біцепс. Накачаємо. Так, ми накачали. На відміну від Лафаєта, неможливо на рівні програмного забезпечення відслідковувати тиск. Можливо, тільки на рівні манометра. шістдесят накачали, відчуття нормальні? Да? Все окей. Добре, шістдесят у вас є. Все. Оп. І ось у нас почав, почала вже працювати крива по кров'яному тиску. Ось ми її вже бачимо. ес сі – це у нас уже ше ге ер. Ось це уже ше ге ер. Так. Ось ше ге ер працює. На відміну, е, за замовченням, колір, який також регулюється, як і в рубіконах, За замовченням червоний колір основний тут віддано артеріальному тиску, а уже Ш Г Р жовтим кольором. Ось фотоплетизма. Фотоплетизма, зараз наша задача подивитися її інформативність. Ми звикли до хвиль другого, третього порядку, відслідкувати їх на AXCITON практично неможливо. Навіть звуження, які для нас типові, тут відслідковуються вкрай важко. Як для мене, досить формально реалізований цей канал. Але ви самі побачите. Так, канал сім. Канал сім це якраз і є, от дивіться, бачите зараз сі ейч сім, це якраз є оті рухи. Порухайте головою. Бачите? Оп. Да. Ось він. Все, достатньо. Дивитесь прямо. Проводимо тест на ім'я. Я буду задавати вам декілька імен. Ви зараз не фотографуйте під час самого тесту, добре? Щоб не було спотворень. Ви, будь ласка, уважно слухайте питання. На всі питання ви відповідаєте ні. Почувши власне ім'я, почувши інші імена, ви відповідаєте ні. Я, наприклад, я запитую, вас звуть Оксана? Ні. Водночас я запитую, вас звуть Катерина? Також ні. Ось я респондентам постійно пояснюю саме так з прикладом. Бо якщо не дасте прикладу, дуже багато помиляться і скажуть так. Вам потрібно збрехати на власне ім'я. Даю вам установку. Вам зрозуміло? Скажіть, ваше ім'я Олена?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Олександра?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Надія?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Катерина?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Маргарита?
Ні.
Скажіть, вас звуть Ксюша? Ви побачили, як відбувається реагування на поліграфах AXCITON. Да? Тобто тут десь все зрозуміло. Бачите, да, фотоплетизма, вона звужується, друга хвиля другого порядку є звуження, але ось цього вони зафільтровані. Зафільтрований канал, і вони, коли в самому програмному забезпеченні зробили так, щоб фотоплетизма на третю хвилю не йшла. Тобто вона постійно в ізолінії. Вони працюють виключно по звуженню, і дикротичного зубця, та він теж зафільтрований, його тут немає. От це біда велика, що в фотоплетизмі немає дикротичного зубця. Ми говоримо про шкірний опір, якого тут немає, його можна виставити в налаштуваннях, але він буде взагалі загальний. Посекундного і від пред'явлення до пред'явлення його тут теж немає. Тобто мінус відсутність дикротичного зубця, відсутність третьої лінії і відсутність шкірного опору е, запису посекундної. Ось така у нас реальна ситуація. Е, перше пред'явлення імені Катерина. Я бачу, що дивимось по всім каналам, дихання було в нормі, не було різких перепадів дихання. Водночас тут є незначний вдих, але, як на мене, це є типовим для цієї форми дихання цього респондента. Е, артеріальний тиск, жодних змін я не бачу. От, от чесно, не бачу жодних змін. Е, Ш Г Р, шкірно-гальванічна реакція, є незначне реагування. І є звуження по фотоплетизмі. Ось воно є. Ш Г Р спрацювало досить незначно на ім'я, але від цього ніхто не застрахований, ви знаєте. Тут питання не до поліграфа, питання до значимості, питання до того, як працює фізіологія. А те, що він реєструє Ш Г Р, от ми бачимо, коли я назвав вас звуть Аня, чи там Ксюша, Ксюша, да, на Ксюшу було реагування більше, ніж на Катерину, да, тому що новизна, можливо, саме, саме ім'я Ксюша десь у респондента асоціювалось з попереднім життям. І е, вас звуть Катя, теж реагування є. Е, артеріальний тиск знову ж не спрацював, я не бачу змін. Ну да, якась крива. І фотоплетизма, ну, звуження, але воно запізніле було. Ви, як уже люди з певним досвідом, можете самостійно аналізувати поліграму, і через те ми і даємо вам порівняння не в перші дні, коли ви є ще недосвідчені, ви не розумієте, вам що скажи, та й ви повірите. Критичного мислення немає в зв'язку з тим, що немає знань і навичок. Зараз воно у вас є. І тому ви можете все бачити в реальності, як відбувається.